Як кажуть, все та не все. Холодно, так мерзопакосно якось на вулиці, то рішила я розпалити, мабуть, сьогодні камін. Це звичайний, бачите, звичайна буржуйка, замурована під отакий камінчик. Це ми з чоловіком, коли почалась війна, а це ж обстріли і все остальне, що часто і е, світло вимикали, і, ну, мало ли що, да? То Бонечка, це собаки в мене, блін, собаки-барабаки. Ось. То е, купила собі буржуйку. Ну, буржуйку поставити, воно не проблема, але воно ж так виглядає стрьомно, що ми ось так зробили камінчики. У нас є відео на старому каналі. Блін, Боня, ну куди ти мене толкаєш? Як ми його робили? Ось. Це він такий більш-менш трансформер, ну нижня частина, понятно, вона така більш е, стаціонарна. Ось. А верхня частина, вона просто розбирається. Розбирається, вона не... Як? Якщо замінити трубу треба чи ще щось, вона там просто на таких шпилях стоїть. Ось. То ось так, дешево і сердито, як я кажу. Отакі пліточки понакупляли, звичайні, потім їх розукрасили, звичайного кирпича оце наробили, а пліточками зверху, бачите, як це. І дивляться, воно, в принципі, непогано. І е, купувала спеціально з от этой штукою, щоб якщо е, газ ще щось з газом случиться, да, щоб можна було і приготувати собі їстеньки і все таке. Ну і зараз воно таке у нас виходить, ну, не те, щоб серце нашої хати, але дуже класна річ. Навіть ось ми газом, да, топимось, але ж коли хочеться такого, знаєте, затишку, тепла, е, такого цього, розпалюємо камин, і виходить таке, ви знаєте, таке все, таке по-іншому якось. А особливо, якщо фруктові воно дощечки кладемо, то такий аромат стоїть, як ото такий, ну, не знаю, приємний, коротше. Ну, а тут все просто. Зажигаю, піджигаю все такою штукою. Ну, понятно, там у нас е, рваний картон, щепки, кора. Це все піджигаю, воно розпалюється, а потім підкидую деревцята. Воно деревцята, ось у мішку деревцята. В цьому році заказали собі дровцята, то в цьому році я ж кажу, що не так страшно було в зиму йти. Хоча я ж кажу, що ми багато вложилися е, на початку війни і в акумулятори, і в цей генератор собі взяли. Ну, коротше, ті, що гроші в нас були предназначені для стройки, для того, для сього, все пішли на те, щоб трошечки закупитися Для більш-менш нормального життя. Щоб якщо щось, щоб у нас все було. Ну, понятно, там каністри з цим, з бензином, каністри з горючкою, ну, з паливом, з дизелем для машини. Ну, коротше, таке. В общем, по-різному. Виживали, як могли, як кажуть. Якісь гроші у нас багацько, не якісь, а багацько гроші пішли у нас на всякі ці штуки. А потім уже, коли ажіотаж спав, то, звісно, воно і генератор, і все стало дешевше стоїть. Ось, але ж по початку це було, звісно, ми ганялися за цим всім, шукали, вишукували. Цю буржуйку еле е, купили, е, так сказати, відірвали последню. <laughs> В епіку, в епіку тоді. Потім їх, звісно, завезли і все. Ну, тоді, оце коли почались бомбіжки і все остальне, почали від, відмикатися, люди ж нічого не знали. Ніхто ж нічого толком не міг сказати, чим воно все закінчиться, як воно далі буде. Тому скупляли все. Ну, ось бачите. І генератор в свій час пригодився, і буржуйка це у нас, виходить, я ж кажу, це прямо у нас як серце хати. <laughs> Така собі класна штучка. Все, в принципі. Оп. Все, воно розпалилося. І буде зараз горіти. І потім тільки буду додавати... Бонечка, ні, не можна, тікай. Тікай, пожалуйста. Тільки буду додавати туди дровцят, і буде класно. Так, на каміні у мене, вон, бачите, такі штучки Даша привезла мені в подарок. Такі е, два ангелочка, в них е, внутрь ставиш свічки. Там, по-моєму, остатки від свічок є чи нема? А, да. Ось, ставиш внутрь в них свічки, запалюєш. І коли світ вимикається, світло вимикається, вони так мерцяють класно. Дуже-дуже красиво виходить. Ось. І якщо ароматизовані свічки, то взагалі в спальні тут, ну, в цій комнаті такий аромат класний. Від дровцят аромат класний. Ну і понятно, що від самих свічок. Так, бусі, ви мені зараз все завалите тут. Чекайте. Оп. Так, де моя паличка? Зараз розпалю такими дровцятами, а потім фруктові кину, коли воно розгориться, бо фруктові у мене е, трошки вологі. То сухими зараз розпалю добре, а потім вже фруктові буду кидати. Отак. І воно зараз розгориться і буде тепло-тепло в хаті. Ну, буде класно. У мене тут бісюки воно, бачите? Хекають, тут таке виробляють в мене. Балуються. Бачите? Баловниці. Це їхнє тут місце. Воно вже місце постирати треба їхнє. Такого натворили, ну всі подушки сколбасили до кучі. Отак, отаке. Отаке. Нападіння.
Ай. Грулі, грулі. За коленку її кусає і все, за щічки, за коленку. Ось таке. Ой! Ну ви чо? Ви чо? Граєтеся, граєтеся, нікого тут нема. Натворили тут діло. Ідіть, убирайте воно в себе в, в хатки. А то у нас така штука з іграшками. Теж порозсипали всі іграшки. Ви бачите, що тут твориться? Та тікай, не, не треба мене лизати. Тікай. Не треба мене лизати. Угу. Це твориться все, що хочеш тут. О, що це воно пропало. Усім доброго раночку. Вас вітає Кропивницький. Канал Шаповалова U A. Ось з міста в село. Дівчата в нас, ну я кажу з міста в село, хоча в нас це, будемо вважати, окраїнне місце. Місто. Дивіться, у нас тут річка. Бачите, гарно, класно. Ну і по суті, ой, со собака. У мене там рижа чекала. Рижа, я буду йти на мє... назад, я тебе покормлю, добре? Рижулечка. Несу середа сьогодні в нас. Тому я приготувала дідусю. Ну, не дідусь. Петро Степанович. Чоловік, чоловік. Ось, і несу йому зараз їсти. Вчора, дівчата, нічого не знімала. Це по-перше. Ось, по-друге, в нас вчора такий вітер був. Це просто щось з чимось було. Це було ураганний вітер. Він почався в нас ще з ночі, з позавчорашньої ночі. Ось вона, бачите, як класна річка. Тут все, коли весна, тут все зеленіє, так класно. Коротше, почався ураганний вітер всю ніч. У нас, по-перше, було підвищена тривога. Ось раз по раз той телефон кричав, що підвищена тривога. Потім ще я ж кажу, такий вітер, що так здавалося, що аж криші зривав. О. І на наступ... А, і в мене так розболілася голова, я не могла нічим її успокоїти. Тобто, що я вже не пила, там таблетки всякі. Дуже-дуже боліла голова. І почала знову між лопатками боліти. Як типу простила. Зранку встала, але зараз руку поміняю. Оп. Зараз, бо несу кушать. Зранку встала. І що? І зовсім нема сил. Зовсім. Сил нема, не балакать нічого. Десь схватила простуду. Мені вчора так було погано, що я навіть думала, що подзвоню Петру Степановичу, скажу, що я сьогодні не прийду. Що хай вибачає. Але Уже сьогодні зранку проснулась більш-менш. Я вчора чай пила, що я тільки не пила. Таблетки пила, чай пила, розтиралась, натиралась, інгаляцію робила. Ось з хати взагалі не виходила. У мене, слава Богу, в домі були дровішки. Цілий день топила камин. Бо наче батареї всі працюють і все, а за, за, за счет того, що такі вітрюганіща, як ви знаєте, в домі свіжо було, чи то мене так морозило. Ех, наблюдала через вікно, як мою, мій парник тріпає. Таке там зробила. Розтріпала весь парник, можна було вийти, приложити його цими кирпичами, але в мене не було ні сил, ні бажання, нічого. Зовсім мені було дуже-дуже погано вчора. Ой, воно і на переміну погоди, і на те, що трошки нахапала з цього холодного повітря. А що ж, якщо імунітет слабий, то що там можна казати? Трошки і все. І достатньо. А зараз віднесу, що приготувала сьогодні Петру Степановичу. А, рибний супчик. А, перлову кашу він захотів з цим зажарочкою. І домашні е, ікри йому відкрила з цим з кабачком. Так що так, я вже практично дійшла. Ой, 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 яка ти зла. От. І прийду зараз додому, подивлюся. Ну, прийду, покажу той парничок, який розтріпала. Це капець. Все, я вже доходжу. Дві хатинки, я вже на місці. Не бачите, яка Дуся мене зустрічає? Ти, рижа, рижа Дуся. Айда, чимось накормлю тебе. Ой, поки дошла, що зима не, з ума не зійшла. Ой. Коротше, зараз накормлю Дусю, рижуху. Ось, а потім вам вийду, покажу, що сталося з моїм парничком. Капець, коротше. Тут воно вже новеньке, бачите, будуть розквітати. І темний, і воно світленьке, коротше, багато чого. Але сьогодні був приморозок. Що, Дуся, що? Чого був приморозок? Ви бачите, що тут? Воно лід. Лід. Капець. Я не знаю, скільки його було. Але якщо лід, то це не зовсім хорошо. Правда? Ти! А ну-ка вийди з грядки. Бігом тікай. Тікай мені з грядки, і собак своїх не розрішаю. Вона приперла. Винесу їй поїсти. Нічого такого нема. Все, каші з колбасою змішала. Рижа! Рижа! Ти де? О, вона вибігла через, що, через забор. Рижуля! Де вона подівалася? Да, вона, мабуть, вибігла через забор.
Рижа! Рижа! Де вона ділася? Ля. А ти ось сюди, іди сюди. Де ти там шаландалась? Гайда! Ти, ти що, вже думала, що ти в мене живеш чи що? В тебе своя хата є. В неї воно там голубі ворота, то її там хата. <laughs> Ти, блін, звізда, вже ходила, у мене все побачила, що в мене є. Кушай, кушай, давай. Кушай, кушай, там ковбаска і каша. Ну, каша, може, не така смачна, ковбаска нічого. Все. Нема часу у мене дуже довго роздивлятися, що до чого. Ой, це. Закриваю. Де вона? Шаландалась та рижа. Це зараз мої собаки як почнуть ревнувати. Це ж, мабуть, і меточки вже пішла, поставила десь і все на світі. У нас сьогодні наче вітер і не сильний, але він трохи є. Бачите, наче не було, а зараз трохи є. Коротше, мої огородні справи трохи, ну, бачите, що зробила. Розламала все. Ось у мене тут така красива композиція висіла. Треба її зняти та відремонтувати. Коротше, такий вітер вчора ганяв, що йой, йой, йой. Ось Таня теж трошки розкрив цей парничок, хоча вона і кирпичами. Чи ні? Ні, не розкрив. У мене воно повністю, ви дивіться, що це таке. Його повністю роз, розібрала, розкидала, роз, розкрила, бо його і тут спереді кирпичами придавить. Я цього не зробила. Його повністю воно, блін, від, відцейкало. Я зараз нема навіть сил його накривати. Ну, зараз накрию быстренько. Буду намагатися, щоб він вже грівся, що ж толку, що він цей повністю розкрила, блін. Аж я ж кажу, залізні там такі штуки лежать. Воно їх не должно було подорвати. А це ж такий вітер, що підірвав, походу. Ну тут що? Тут все добре. Нічого не де, як кажуть. Все, зараз накрию в хату бігом. І це ужас. Тільки запачкалася, як кажуть, воно, блядь. Короче, нічого я з ним не зробила, його перекрутила, там ці залізяки поперекручувала внутрі. Все, вони в моєму стані. Я тільки захекалася. І починається знову вітер. І мені зовсім не хочеться на вулиці щось робити. Бо прямо хекаю. Я прям хекаю, прям не дуже хорошо. Забираю цю миску. Я йду в хату і сьогодні буду знову в хаті. Це не, не варіант.
Всім доброго ранку. Така трохи розтрьопана зранку після отаки. От гамнюки. А якому перемир'ї може бути е, річ, якщо тридцять чи скільки там дронів цих летіло на, на нас? А зараз навіть воно так пташки співають, навіть і не віриться, що щось ночі було. Я, звісно, да. Я злякалася добре. Зі мною Коля був на зв'язку. Люди воно потроху щось розбирають, щось у себе розгрібають. Ось. Нам, я ж кажу, нам дуже повезло, що у нас хата, ну, ця наша хата, що ми зараз живемо, як флігель, да? То він <clears throat> трошки в закутку. Ну, тільки вікно воно вилетіло. Ну, в старій хаті, просто воно углове якраз. І, виходить, його взривною волною зачепило, його видавило. Ось. А у людей, отак по нашій вулиці, то, звісно, дуже-дуже багато, що пошкоджені, і прямо я ж кажу, що і повгинало там ворота, і повибивало вікна, і криші по, по цей подзьобало. Добре. І там у когось вагонки було, то позривало цю нахрен вагонку і все на світі. У нас тільки, я, я кажу, що перш, перш, після перших взривів я ж бігом, і все це вікошко, віконце. І воно як воно. І я оце прямо це зарево, оце прямо отут у нас перед вікнами, воно ж прямо з прогона було видно, як воно оце таке туду. То трошки провода там якісь пообривало. Я <clears throat> виходила вже зранку, дивилася ж до нас, тут бігають же ж цей, е, люди дивляться, у кого що, ось, у кого які пошкодження. Я кажу, та мені, в принципі, що мені? Воно хтось поможе, е, залатає якось, ну, пленкою просто. Ну, це старе вікно, йому нічого. Я ж кажу, якраз угол цього дому, бачите, він торчить, він нічим не прикривається, бо е, сусідський дом, він трошки раніше закінчується. І, виходить, от, якраз угол усьо. І це він і постраждав. Ні, ну воно посипало щось на кришу, посипалось, посипалось, посипалось. Ну я так уже сьогодні по, на парапетику там залізла, подивилася, Коля говорить, залізь, подивись, що там. То там трошечки, трошечки отогнутий, ну там уголочок так трошки металу, а так все нормально. Я не знаю, як воно так вийшло. Ну, все, тут по дворі валяється всяка хрень, типа такого якась... І, ну, Коля говорить, це воно із стекловолокна зроблений цей дрон. Тому це типа стекловолокно, це осколочки такі валяються. А так вроді нічого. Мені з самого ранку всі дзвонять, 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 дзвонять. Тому я відповідаю.
Так, це Коля якраз дзвонив, бо це ж переживає. Піди туди, подивись, піди сюди. Ні, є там криша трошечки е, з краєчку, е, мабуть. Е, у нас, виходить, якось воно зайшла в гараж, на машині куча всякої фігні валяється. Думаю, що це, як це воно так виходить? Воно ж в гараже машина стояла. А воно із цей, зараз покажу, як воно вийшло. Ось там от. Ой, сейчас. Он там, оттуда, с крыши, оно получается, о, блин, як вам, отак. Вот там вот оттуда с крыши повидувало. Ха. Оно пуф, і, видимо, викинуло оттуда. Ну, все, бачите. Валяється, типу така, ну, стружка, струга, это именно звідти повилітало воно. І ось тут, на цій криші, отут, що над гаражом, тут один лист був погано, мабуть, прокручений, і його трошечки підірвало. Ну, то таке, то його прикрутить та і все. А так, в принципі, все, все в нас, слава Богу, це тільки одне віконце і все, і все. І, слава Богу, я походила, подивилася по криші, по всьому. Ну, опять дзвонить. <laughs> Опять телефон. Погнала я опять. Так, ну що? Люди ходять, рішають, ходить же комісія цей, забирає заявки, кому вікна поставить, кому що. А я не буду нічого подавати. На що надо? Це там таке старе вікно, господі, клійонки залатаємо та й все. Ось дивіться, як гарно. Навіть і не скажеш, що сьогодні ночі було так страшно. Дивіться, яка вона гарна. Сонечко тільки вийшло. Сьогодні у нас перший теплий день. І одразу бджілки. Отакі ось працюють вони. Такі трудівнички. Да. Переполох, звісно, у нас сьогодні вночі був добрий, якщо так розібратися. Що і собаки гавкали, і ці всі пташки там літали, та гомоніли так же, у нас же тут річка. Таке. У нас тут практично все, що твориться в місті і везде, я все бачу тут. То було так страшненько. Я ж кажу, Коля був на зв'язку. І ми з ним це все время на зв'язку. Я собі біля собак сіла. І... Ой, манюня буде вилазити, бачите? Це манюсінькі такі тюльпани, карликові, типу. От. Сіла і, коротше, сиділа. Ну, собаки перелякались трохи. Ну, бо вони ж не розуміють, що це воно таке. Ох, вона вилазить. Вже ці крокуси дуже. А що це таке у нас тут?
Ось, бачите, пупіночки які. І воно пупіночки. Гарненькі. Я так розраховую, що більше морозу не буде, цього всього не буде, бо мені воно вже й не треба. Це мороз. Коротше, подивилася, везде все добре, трошки е, десь там ото ж железо, м, наче таке пі- м, підірване. Ось. Сьогодні у нас двадцяте число. Сьогодні нічого по городі робити такого не можна. Ну, саджать, по крайней мере. Сапать, копать, всяку ж таку хрень, то можна робити. Е, прибиратися можна. Я би це прибралася, але я не одужала ще. Ще вчора так добре, отож холодно, я то там пострибала, то там подивилась, то там по- поцейкала. Сьогодні з самого ранку теж оце. Ну, сьогодні, слава Богу, тепло. Не знаю. Важко мені ще поки. Не одужала я. Будемо подивитися. <clears throat> Через силу нічого робити не буду, бо тільки зроблю хуже. Всім дівчатка, хто подзвонив, хто написав, всім, всім, всім дякую. Дякую, дякую. Все в нас тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Якось нас оминуло. Багато, я ж кажу, що у людей тут по вулиці, тут багато пошкоджень. Не буду лізти людям, знаєте, показувати все це. Може, якось потім будемо йти десь, то я вам покажу. А так, ні, не хочу я. У людей зараз там таке горе, вони все це роблять, все це налагоджують, там, де щось піляють, де щось вставляють, заклеюють, а я буду тут з камерою бігати. Якось це не по мені, коротше. І яка красота. Бджілка, бджілка, красота. Бджілка, бджілка, красота. Так, все. Гайда в хату, накормлю зараз своїх твариночок і піду лягу, бо мені щось якось, якщо чесно, не, не гарно. Може, Стас сьогодні приїде, чи хтось це заділає мені клейонкою, щоб туди, якщо дощ піде, не, не зайшло нічого. А вже скло пізніше приберу, бо щось я ж кажу, що на цьому ще ажіотажі таке, знаєте, ото якось воно сили наче були, а зараз наче вони скінчилися, ці сили. <coughs> Піду далі лікуватися.